Тихо, тихо, казка нам розкаже у чарівних сутінках зима і пухово сніжна ковдра ляже, землю і дерева обійма. Світ, мов ковдра, огорнула ласка, вся природа солодко дріма, і зима розповідає казку, тихо засинаючи сама.
Стриби, стриби, скоки, стриби, перестриби, скоки, дриги. На одній нозі два рази скік-скік, потім на обох одразу скік-скік.
Сестро Іванко, стоп, зупинись, досить скакати. Агов, схаменись, година вже пізня, спати лягаймо, нині до нас Миколай завітає.
Мурчику, кс-кс-кс-кс. Мій хороший. Годі бавитись, ходімо у хатку. Всім добра я побажаю, заплющу швиденько очі, хай Миколай мене здивує і щось гарненьке подарує.
Знаєш, сестро, Миколай з тими дружбу водить, хто свою шляхетність справами доводить, з тими, хто не вередує, не кричить, не бешкетує, миє руки, чистить зуби, з тим, хто ввічливий, не грубий.
Ой, а я вирадувала, трохи мамі набрехала, і уроків не зробила, та ще й молочко розлила. Ой, Остапе, брате, як же бути?
Час назад не повернути. Брала б приклад з мене, з брата, то б могла б дарів чекати.
Втрапила я у халепу, хоч і ненавмисно.
Що ж, дістанеться тобі від чортяки ріс.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти. А де будем ночувати?
Дорогенький Миколаю, не карай мене, благаю. Що мені зробити, щоб мене простив ти? Де я? В лісі? Чудеса! А яка навкруг краса! О, і мій котик, друг чудовий у країні цій казковій, став справжнісіньким котом. Рада, що ми тут разом.
Няу, ця ніч, Іванко, незвичайна. Збуваються усі твої бажання. Хотіла Миколая стріти? Няу, він може зараз тут ходити.
Де святого розшукати?
Ходімо по тій стежині, туди, де ясне сяйво лине.
Пугу! Ой, я звідси ні ногою, щось гуде над головою. Пугу!
Няу, дивний звук, неначе стогін, кличе хтось на допомогу.
Пугу! Ой, Пугачику, Пугач, заспокойся, малий, не плач. Я, я загулявся, я загубився, від своїх братів відбився.
Мур.
Де уся твоя родина? Де гніздо твоє совине?
Ось дупло, на нім замок і ланцюг із загадок, а я відгадати їх не можу. Не хвилюйся, допоможем.
Няв! Наші хлопчики й дівчатка знайдуть вмить усі відгадки.
Так, читаю першу загадку. У садок наш прилітає та комах скоріш шукає. Пташка невеличка, має білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький і голосок дзвінкий, тоненький. Хто ж це, діти? Так, синичка. Читаю другу. Дзьоб міцний та гострий має, шкідників ним настигає. І невтомно, і недремно він лікує всі дерева. Як же лікарю вас звати? Знаєм всі, стукоче дятел. Так, тепер третю. Не сидить вона на місці, на хвості розносить вісті. Бачить все, немов з ока, це лісовий поштар сорока. Так, остання загадка. Що воно за дивна птиця світла денного боїться? Дзьоб крючком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Пугу, пугу, кричить вона, відгадали, хто це? Це сова. Дякую вам всім, малята. Може йти нарешті спати.
Ой, цокотять в мене зубки, не гріє геть осіння шубка. Так мінус двадцять не забава. Замерзну я, ну і кепські справи.
Ні, не падай у сніжок, ось візьми мій кожушок. Він тепленький, наче ковдра, в ньому затишно і добре.
Ох, це ж треба. Мабуть, витівки чортячі. Посміються всі добряче. Лісом Миколай ходив та й дарунки погубив. От халепа.
Вам, дідусю, добрий вечір. Бачу, поміч тут до речі. Якби голку й нитки мала, вам мішок би залатала.
Няу-няу, візьмімо голочку з ялинки, а ниточку із павутинки.
О, яка дитина чемна. Ми зустрілись недаремно. Як ви в лісі опинились? Чи, бува, не загубились?
Няу, Миколая ми шукаєм, з ним поговорити маєм.
Не така вже й чемна я. Мама свариться щодня, то я книжку загубила, то тарілки не помила. І мені, мабуть, за це чортик різку принесе.
Не журися так, дитино. Люди всі не безневинні, кожен може помилитись і у скруті опинитись. Головне тут зрозуміти, що не треба зла чинити, вміти вибачитись вчасно та покаятися, власне, і комусь допомогти, так, як робиш зараз ти.
Дякую вам за пораду. Ось, готова вже заплатка.
Сонце вже на небокраї, я тебе благословляю. В путь мені пора рушати, подарунки позбирати.
Ой, невже ви Миколай?
Час іти вже, прощавай.
Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, Завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай. Завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.
Добрий ранок, ось і свято. Час під подушки нам заглядати. Когось там різочка чекає, а когось дарунки від Миколая.
Мені ти, брате, не повіриш, знаю. Я ж нині в сні зустріла Миколая. І зрозуміла я одне, не подарунки головне. Коли ти серце добре маєш, все справдиться, що забажаєш. Якщо ж десь раптом завинила, ти вибач, брате, бо я не хотіла.
В кожну хату, в кожен дім Миколай приходить і дарунками усім, хто слухняний годить, хай Господь вас береже, скаже він на вушко, і цукерки покладе, пряник під подушку. Миколай несе в мішку добру казку й диво, щоб спалося в ніч таку діточкам щасливо, хай Господь вас береже, скаже він на вушко, і цукерки покладе, пряник під подушку.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі Як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг.